Всім привіт! Минулої осені я дізналась про одну бібліотеку, де можна знайти нові дуже круті книжки. Вона знаходиться недалеко від метро Політехнічний інститут в місті Києві і називається Центральна бібліотека імені Тараса Шевченка для дітей. Але там книжки не тільки для дітей. Вона є не окремою будівлею і знаходиться між магазинами та банками. Абонемент коштує 100 гривень на рік. Це не дуже велика сума з урахунками того, що там завжди оновлюють книжки і багато цікавинок. Книжок не так багато, але як не прийдеш, з'являються книжки, які хочеться взяти. Книжки даються на 2 тижні, але по телефону можна їх продовжити, тому не бійтеся. З собою можна взяти до 3 книжок, також там можна їх почитати і за окрему плату можна і попрацювати. Тут я знайшла свою улюблену детективну серію Роулінг, яку дуже вам раджу почитати. Вона про детектива і його помічницю. В кожній книжці вони розслідують справи, а також цікаво дізнаватися про самих персонажів. Ось-ось, до речі, вийде остання книжка на українській. На англійській вона вийшла ще в серпні. Ось книжка, яку я читала минулої осені, «Сповідь книгаря». Дуже рекомендую, ви дізнаєтесь про книгарню всередині у вигляді щоденника. І це, до речі, реальні записи книгаря тільки з Фейсбука. Нам не розказують і не пояснюють про персонажів, ми самі просто повинні додумуватись. Це дуже цікаво. Ще книга «Ребека», класика, яку хочеться забути і перечитати заново. Ребека виходить заміж і переїжджає в старий будинок, де раніше жила перша дружина, і вона починає розслідування. Книга «Маленька паризька книгарня». Ну не можу я не читати про кафе, книгарні та кондитерські, а ще коли там замішан Париж. Книгу, до речі, взяла з собою. Тяжко вибрати до 3 книжок, завжди собі кажу, а може менше, і все одно беру 3. Якщо б могла, взяла б ще більше. Ще знайшла «Життя Пі», одразу згадала, як цей фільм вийшов на екрани. Багато книжок, про які я не чула, але дуже цікаво знайти щось нове. Я так багато знайшла дуже цікавих книжок, вони не часто є на поличках книгарні. До речі, книжки Іларіона Павлюка в цій бібліотеці неможливо взяти. На них кілометрова черга, якщо ви їх там бачили, вам дуже повезло, і я раджу швидко їх хапати і скоріше читати. Ще цікаво просто продивившись всі полички і знайти якусь забуту книжку, можливо, посидіти і вибрати з 10 книжок до 3. Я часто так сиджу і думаю, яка коштує моєї уваги зараз.
Ще я знайшла книжки Сари Джио, вони такі легкі для читання, що раджу її читати чи онлайн, чи брати в бібліотеці. Тут я знайшла і дуже зраділа двом книжкам. Я читала «Моцарт 2.0» і мені це дуже сподобалось. «Коко 2.0» ще чекає мене на поличці. Тут полички діляться між собою і все підписано, що дуже все легко знайти. І полички з українськими авторами, і з інших країн, художня для школи, детективи, полички Кінга і так далі. Я тут полюю вже з осені на Муракамі, «Вбивство командора», там тільки залишився другий том, але все ж прийшлось перший том читати в електронці, бо книжку не повернули, а другий брати в бібліотеці. Тут є другий поверх, але там частіше працюють. В бібліотеці цілковита тиша, так що сюди спокійно можна приходити, працювати і ви точно не відволічетесь. Є дивани, де можна посидіти, є м'яке підвіконня з великими вікнами, а також одинарні столи. Є також ці великі шафи з книжками до стелі зі сходами, але на сходи не можна вилізти, де й страшно трошки може бути. Ось тут в підлітковому відділку є Джон Грін, деякі його книжки, до речі, нещодавно читала «Провину зірок». В бібліотеці стало багато українських книжок, і це дуже радує. Є і на російській мові, але українських все більше і більше. Тес Геррітсен, вона моя улюблена авторка з детективів. Прочитала в тому році і трошки в цьому всю її серію, яку переклали. І це було дуже класно. Полички з Кінгом. Іноді, коли багато людей бере Кінга, полички може і не бути. Але є деякі його книги. Ще я обожнюю тут слухати розмови бібліотекарок. Вони тут балакають часто про книги. Жіночки не молоді, але розмовляють про нові книжки, які таке покоління не завжди читає, і це дуже надихає. А більш надихаючим є інтер'єр. Він не є радянським, і книжки теж не старі. Білі стіни, білі полички, багато молодих людей, які справді хочуть читати. І як виглядає бібліотека з вулиці, майже все видно. Ось такий був в мене похід, але не виключайте відео, я ще розкажу трошки про свої книжки, які я взяла. Перша – це книга Муракамі «Безбарвний Цкуру Тадзакі та роки його прощі». Книга про 5 шкільних друзів, які немов 5 пальців однієї руки. Серед них головний герой почувався щасливим. Та одного дня без пояснень причин друзі викреслили Цкуру зі свого життя. Через 16 років він приїжджає в своє місто, і щоб дізнатися, чому друзі його викреслили зі свого життя.
Другий том «Вбивство командора» теж Муракамі. Художник розлучається і переїжджає жити в гори, будинок, який належав відомому в Японії художнику. Все було б мирно і спокійно, якби не картина «Вбивство командора», знайдена на горищі, якби не дзвін буддійського дзвіночка вночі, якби не дивний склеп, що виник з-під кам'яного кургану, якби не зустріч з Менсікі, який за великі гроші попросив написати портрет спочатку свій, а потім, можливо, своєї дочки. І остання третя книжка «Маленька паризька книгарня». Жан Оденак, власник книжкової баржі «Літературна аптека», точно знає, як вилікувати почуття, адже він читач душ. Тож кожному покупцеві добирає книги, які впораються із завданням вилікувати людський смуток чи зневіру. Мені здається, я вибрала цікаві книжки. Дякую вам за увагу. Якщо моє відео вам було корисним, напишіть відгуки і підтримайте відео вподобайками. Дякую, па-па!